Так чи ні? Далі говоримо з речником Українського конгресового комітету Америки Андрієм Добрянським. Чи є пан Андрій зі мною на зв'язку? Є. Вітаю, пане Андрію. Скажіть, будь ласка, вашу думку і ваше очікування, підпише це Трамп чи ні все-таки? Що нам очікувати Україні?
Проблема в тім є, що зараз тепер гарячі розмови це є в Америці про внутрішні справи. То коли ми говоримо про президента і його включення до таких документів, на жаль, для більшості е, е, наших активістів ми журимося більше не про його особисті думки про документ, але які е, внутрішні сварки в Конгресі мають вплив на нього.
Так, і е, скажіть, будь ласка, от наскільки це буде, від чого це буде залежати? Бачите, сьогодні підтримує начебто Трамп, а потім який настрій буде, чи, чи що, чи як? Чи хтось зможе натиснути на Трампа?
<laughs> Його близьке коло, очевидно, має найбільший вплив, але втім, я би, я би знову сказав, я, я роками працював на різні е, законопроєкти тут як адвокат за українців, і цілиця з останніх хвилині проблема є е, зовсім не включені справи, які мають вплив на президента. Тобто е, часами ми працювали на е, нові візи для професорів чи інших спікерів тут в Америці, але справа тоді перемінилася, коли один конгресмен мав е, проблему з іншим законопроєктом щодо абортів чи інших гарячих таких дискусіях. І втім, це цілиця з мене журить найбільше, коли документ існує для президента для е, підпису, це, що ми логічно можемо пояснити, і його близькі радники можуть пояснити, ми ніколи не знаємо, які інші справи блокуються.
Так. А з приводу того, що досить послаблений цей законопроект, хоча в своєму початковому варіанті документ, який чекає на розгляд, був справжнім економічним батогом.
Ну так, але ослаблення це було частина домовлення, щоб тільки дістався до, до підпису. Це, це у політиці, на жаль, для <laughs> різних наших адвокатів чи інших, що працюють разом з сенаторами-конгресменами, це все, що ми хочемо, чи то справа систему охорони здоров'я, яка була ослаблена у дебаті при президента Обами, або навіть різні ініціативи під президента Байдена, який хотів більше інвестувати в американських фірмах, так само було ослаблено. І до нинішнього дня багато тих проєктів, які були створені в інфраструктурі законопроєкту Байдена, ще до нинішнього дня навіть не з'явилися, втім, то вони мали бути такі ослаблені.
Так, і тепер це залишається як інструмент для Трампа в разі його бажання е, натиснути на е, Росію.
Чи буде в нього бажання?
Це, це, я думаю, ми дуже мали думки після натівський саміт, після напад на атак на Ірану, що він міг показатися до нашого ворога як сильний, що він мав сильну збройних сил, що він може що-небудь робити, але так само його розлостить наш ворог, як раніше. Кожний раз є телефонна розмова, ніяк не доступається нас, наш ворог до таких, до такому рівні, що Україна буде приступати до, до позиції президента Трампа. Я думаю, це головне втім. Україна весь час показалася, що вона говор, готова до переговорів, до е, присідання, де, де-небудь буде засідання якесь. А, а ворог то мовчає або відміняє від, від пропоновані плани зустрітися в Стамбулі і інші. То я думаю, ліпше тепер, як раніше, після атаку на Стамбулі, що президент Трамп зрозумів, що треба мати силу перше, натиск перше, а тоді переговори.
Так, і з приводу е, заяви е, вже Росії, зокрема Піскова, який це вже прокоментував і сказав, що ну, я почув, типу, що це ніяк не вплине і це ніяк не допоможе.
Ну, але ми так само чули від самого Путіна, як вони вже думають про держав... вседержавний бюджет цього року і як багато е, грошей вони повно, повністю викинули на, на цій війні. Скільки ракети, дрони вони вживають, які на дванадцять відсотків тільки, мабуть, е, працюють при кінці. Це е, надзвичайні кошти їм, і що-небудь вони говорять. Ми, ми знаємо, що все державний бюджет нашого ворога є знищений, що вони не мають можливість на майбутнє е, виповнити е, свої, свій конто. І тільки, мабуть, зміна у рівень цін нафт їх врятує. До, до цього, я думаю, так само е, є можливість, що Трамп може підписати чи домовитися разом з Євросоюз про обмеження тих, такого рівня.
Почули. Дякую вам. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую, що відповіли на мої запитання. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на зв'язку.
Дякую.